Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року на берегах Дніпра в районі селища Вiйськове йшли бої, що пофарбували води Великої ріки в червоний колір. Тривали вони близько місяця.
Это место было не случайно определено как переправа наших войск. Оно было самое узкое, в Днеп-, Днепр был самый узкий. И вот за форсирование этого места погибло более десяти тысяч наших солдат и офицеров.
шістдесят п'ять років ми вже живемо під мирним небом, але далеко не всі солдати Великої Вітчизняної знайшли спокій в братських могилах. Вони й досі лежать на полях, в колишніх воронках і окопах, чи просто в посадках. Торік пошуковці історико-пошукової організації «Пошук Дніпро» підняли з землі двадцять шість солдатів, загиблих під час форсування Дніпра.
Работали здесь мы на протяжении две тысячи восьмого-две тысячи девятого годов. Э, обнаружили двадцать шесть воинов. К сожалению, э, документов, каких-либо вещей, подтверждающие фамилии, имена, э, нам не удалось. Но пока мы работаем над этим вопросом, и похоронили мы их сегодня как неизвестных. Но я думаю, настанет время, и все имена будут восстановлены.
Пошукова робота важка і часом дуже небезпечна. Небезпечна тому, що лише за останній рік було знайдено близько півтори тисячі одиниць боєприпасів часів війни, причому переважна більшість з них – в бойовій готовності. А важка вона не лише фізично, а більше морально.
На этих полях где-то погиб мой дед Григорий в сорок третьем году. Он пропал без вести, и в каждом из погибших воинов я как-то ощущаю, что это мой дед, что вот он здесь остался на этих рубежах.
Работа по поиску ведется, солдат не должен быть не похоронен тот, который освобождал нашу страну. Люди, которые сложили голову за то, что мы с вами сегодня живем, за то, что мы можем спокойно воспитывать детей, работать, это они нам обеспечили. И говоря словами нашего писателя Михаила Сергеевича Селезнева, мы не предали вас живыми, так не предайте же мертвых нас.
Сегодня у нас прошло очень большое событие, очень важное событие. Мы, э, благодаря поисковым работам, нашли тела погибших во время Отечественной войны, когда освобождали Солонянский край.
В братській могилі селища Вiйськове знайшли вічний спокій двадцять шість радянських воїнів, які загинули в боях за володіння та розширення плацдарму на правому березі Дніпра. На меморіальній дошці напис «Імена ваші невідомі, подвиг ваш безсмертний». Останній рядок напису став своєрідним девізом всього урочистого мітингу. Впевнені, що такі події набагато ефективніше виховують молодь, ніж лозунги та клятви. А є люди, які без будь-яких лозунгів довгі роки доводять справами свою безмежну подяку ветеранам та їх загиблим соратникам. Це пошуковці. В розкопках під Військовим Криворізьке відділення історико-пошукової організації «Пошук Дніпро» брало активну участь.
У Криворіжжі, мені дуже приємно сказати, зараз працює разом з Дніпропетровською громадською організацією «Пошук Дніпро» Криворізьке відділення. Сьогодні дуже багато представників цього відділення приймали участь у похованні двадцяти шести солдатів, які були знайдені, знайдені тут, на території Солонянського району. Мені дуже приємно, що пошуковці – це люди вже дорослі, це люди вже, які знайшли себе у цім житті, які мають якісь свої професії, але вони віддають шану людям, які загибли, і весь свій вільний час витрачають на оцю пошукову роботу.
Нас пригласили поучаствовать в подъеме солдат, так как мы недалеко отходимся от Днепропетровска, мы помогали, принимали активное участие, ну, естественно, и принимали участие в захоронении.
Здається, не залишилося на землі всієї Дніпропетровської області жодного клаптика, не відзначеного війною. Щороку люди знаходять боєприпаси та останки солдатів в найнесподіваніших місцях – при будівництві житла, обробці городів та полів, посадках, коли сходить сніг.
Ви знаєте, завжди було дуже багато людей, які хотіли б побродити і покопати на тих місцях, де, де колись були бої. Але ця робота, якщо вона не підкріплена необхідними дозвільними документами, вважається роботою чорною. І на сьогоднішній день робота пошуковців, вона підпадає під статті закону про охорону культурної спадщини.
Тому, коли ви самі захочете віддати належне загиблим воїнам, перепоховати їх, краще викличте пошуковців, і тоді герої отримують вічний спокій по всім християнським та людським канонам. Так, як це буде найближчим часом на Широківщині і в Менжинці. А напередодні Дня Великої Перемоги відбулося урочисте перепоховання чотирьохсот солдатів і на хуторі Високе. Розповідь про цю подію дивіться на телеканалі «Рудана» дев'ятого травня в святковому телемарафоні.